Чи є футбольне життя після розгромної поразки у київському «Арсеналі»? Наявність та силу цього життя готові довести не словом, а саме футболом. У чотирьох турах, яких залишилося до фінішу турніру прем'єр-ліги, каноніри збираються не просто грати, а перемагати. Питання лише в тому, яким складом. Недільну перемогу над Кривбасом здобував резервний, оскільки основу відсторонили після провального матчу проти Таврії.
один шість – результат, який хотілося б забути чи принаймні залишити в минулому. І, схоже, гравці «Арсенала» потрохи оговтуються від найбільшої невдачі сезону. Президент канонірів Вадим Рабінович задовольнив прохання головного тренера В'ячеслава Грозного про відставку. Тому Василь Євсєєв перетворився з помічника Грозного на виконувача обов'язків головного.
Ничего не изменилось для меня.
Тут никакой трагедии особой нету. Я по-прежнему считаю, что Грозный один вообще из лучших тренеров на постсоветском пространстве. Я думаю, что Грозный должен был пережить это, и не было смысла, потому что четыре матча оставалось.
Недільну перемогу над Кривбасом здобував на сто відсотків оновлений склад, а не той, який поступився Таврії. Однак із субординацією канонірів порядок. Тягати ворота – робота молодих та резервних. Справа основних – пояснити, що ж усе таки сталося в матчі з кримчанами. Закулісну версію, нібито гравці сплавили Грозного, вони категорично заперечують.
Никто никого не плавил, никто ничего не сдавал. Произошел день, это такой, вот, допустим, для команды Арсенала трагедия, да, но это игра. Я Виталий Рева, что я себе забрасываю мяч между ног, чтобы убрать Грозного, это просто не то, что смешно, абсурд.
Раніше Вадим Рабинович обіцяв відсторонити тих, хто грав проти Таврії, до кінця сезону або ж до остаточного з'ясування причин невдачі. Отже, цілком можливо, що у п'ятничному матчі двадцять сьомого туру проти Іллічівця на поле знову вийде звичний «Арсенал».
Видите, играют двадцать два человека. Мы сегодня даже сделали специально одиннадцать на одиннадцать. Поэтому шансы у всех есть.
Ну, я надеюсь, что будем играть, тогда нужно было бы отправлять в отпуск. А так, как бы, смысл, естественно, мы готовимся и к следующей игре, и к оставшимся трем турам. А там уже есть президент клуба.
З Євсєєвим на чолі «Арсенал» завершить цей сезон, а зі стратегією на новий чемпіонат президент поки що не визначився.
Если бы Грозный оставался с командой, я думаю, что действительно значительно поменялся бы состав. Поменяется ли он при новом тренере, это уже вопрос нового тренера.
Поки що Рабинович дав зрозуміти, у наступному сезоні він прагнутиме комплектувати склад повноцінними гравцями еф ка «Арсенал», а не орендувати їх цілими колоніями. Володимир Звєров, Марин Ботнар, Артем Тарасов. Про спорт. один плюс один.